Зробила собі гірше, бо потім буде відкат. І ми зараз не говоримо про те, що вона, можливо, ще більше утворила собі запалень через руйнування ось цих мітохондрій, через великий-великий стрес. Ось, коротше, така історія. <laughs> Розумієте? Як відновлювати мітохондрії? Потрібно вживати антиоксиданти. Антиоксиданти – це вітаміни С, вітаміни Е, бо вони... Чи потрібно використовувати голодування для того, щоб схуднути? Точно ні. То точно ні, 100%. Бо воно тільки зробить гірше. А якщо є ще певні запалення, то стрес на стрес посилить запалення. А як зробити так, щоб антиоксидантів було менше, щоб у людини ті захворювання, які вони вже є, щоб зменшити цю кількість вільних радикалів, бо вони створюють дуже багато проблем. Ось, ну просто спосіб життя, там антистрес, всякі перезавантаження, за цим потрібно слідкувати.